Вітаю, друзі, на каналі R P F, і сьогодні для вас бомбічна новіночка. Це сумочка універсальна для різних дрібниць, для грузів, для насадок, в цілому для всіх потрібних аксесуарів, які повинні бути під рукою. Зараз ми, звісно, зробимо вам детальний огляд, пройдемось по характеристикам, тому погнали до цього відео. Розміри сорок на двадцять п'ять на вісім сантиметрів. Ідеально для зберігання риболовних аксесуарів, розхідників та грузів. Матеріал Оксфорд має міцну структуру і чудову стійкість до зношування. Для зручного транспортування пластикова ергономічна ручка, що комфортно лежить у руці, а подвійні бігунки з мотузками для легкого та швидкого користування. Всередині дві кишені на блискавці, куди зручно покласти ножиці, голки чи мультитул. Є додаткова перегородка, спеціально зроблена для зберігання гачків або фурнітури. І, звісно, фірмові стікери R P F у подарунок. Головний відсік має знімні напівжорсткі перегородки, які дозволяють налаштувати простір під власні потреби. А жорсткий каркас гарантує надійний захист в будь-яких умовах. Також хочу зауважити, що дно сумки теж жорстке. Набагато зручніше буде користуватись. Дуже крута новиночка. Можна тримати всі необхідні аксесуари під рукою, використовувати як монтажну сумочку, тримати тут гачки, повідкові матеріали, лідкор, відкрили, змонтували. І тут можна і зберігати. Можна налаштувати під будь-які ваші потреби, перегородки на липучках, що дуже зручно, якщо щось не вміщається, завжди можете змінити так, як вам потрібно. Ви були на каналі R P F, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і до скорих зустрічей, друзі.